Вітаю! Ви дивитесь програму, яка розповідає про доблесть, мужність і благородство українських військових. До речі, від сьогодні ми розпочинаємо серію спецпроєктів під назвою «Один день». Кожної останньої неділі місяця наші журналісти проживатимуть один день з конкретним військовим підрозділом чи екіпажем. Таким чином, вам стануть відомі деякі цікавинки та особливості виконання бойових завдань на суходолі, в морі та у небі.
Сьогодні в програмі ви побачите, яке військове навчання вважають заходом номер один у цьогорічній бойовій підготовці. Хто за лічені хвилини може спорудити сушу на воді. І як вже другий місяць українським військовим живеться в польовому таборі у майже спартанських умовах.
Іде відпрацювання застосування Збройних сил в новій оргштатній структурі, як це передбачено концепцією розвитку Збройних сил.
Адекватне реагування 2011 – це назва найбільшого в цьому році навчання на території України, яке триває вже другий тиждень. До нього залучені всі види збройних сил, 9,5 тисяч військовослужбовців, більше 2 тисяч одиниць озброєння і техніки. Справжня бойова робота кипить на 15 полігонах. Ми на одному із них під Житомиром. В об'єктиві нашої сьогоднішньої програми «Понтонно-мостова рота». Це польовий табір. Тут живуть, забувши про комфорт, майже 1500 військовослужбовців 8-го армійського корпусу. Вже другий місяць умови наближені до бойових. Підйом по тривозі, щоденні тренування, виконання нормативів. Цьогорічне навчання надто відповідальне, готувались до нього довго та наполегливо, але ніхто не скаржиться.
Да, трохи не хватає міста, ну, як-небудь вже справляємося з цим. Поначалу було трохи важко, а потім втягнулось і Нормально живеться.
Нема удобств там помитися, там немає удобств нормально віддихнути, коли в палаці спить більше 40 чоловік, то <laughs> які тут можуть бути удобства? Удобств, звісно, ніяких, але в цьому є свій цинус і своя ізюминка.
Михайло Титаренко проводить нам екскурсію в наметі. Тут живе він та ще чверть сотні його товаришів. Погодьтесь, особистого простору зовсім мало. До того ж, вже далеко не літо, тому перше, про що запитую, чи не холодно їм вночі.
Смотря які ночі. Не сильно холодно. У нас є буржуйка, вона нормально топе.
З побутом розібрались. Умови спартанські. Але це другорядне. Головне – виконати бойове завдання, нехай навіть навчальне. Тож, не гаючи часу, ми вирушаємо на ранковий інструктаж.
Потім, коли вже ПТС готовий вас евакуювати, тоді ви переходите на катер або на ПТС. Це вам зрозуміло?
Батальйонно-тактична група тут сформована, близько 180 одиниць техніки і до 800 чоловік особового складу.
240-й центр підготовки підрозділів 8-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України, створений у 92-му році як Житомирський загальновійськовий полігон. В серпні 2008-го перейменований у 240-й центр підготовки підрозділів, призначений для проведення занять з бойової підготовки підрозділів 8-го армійського корпусу. Загальна площа близько 15 тисяч гектарів. До його складу входять навчальне тактичне поле, стрільбища, директриса БМП, танкова та артилерійська директриса, танкодром, автодром, вододром та вертолітний майданчик. Тут проходили такі масштабні навчання, як «Реакція-2005», «Артерія-2007», «Взаємодія-2010» та «Козацький степ-2006».
Тепер у розпалі тут активна фаза адекватного реагування 2011. Нам обіцяють напружений і водночас цікавий день. Роззнайомлюватись з героями програми будемо вже в процесі роботи.
Моїй роті поставлено завдання забезпечити переправу підрозділів механізованої бригади через водну перешкоду, через річку Гнилоп'ять.
Будемо це здійснювати за допомогою наплавного мосту з комплекту понтонно-мостового парку.
Мости здавна вважають стратегічними об'єктами. Вони не лише з'єднують протилежні береги, а й вкрай необхідні для транспортування військ та техніки. Саме тому мости завжди були основними цілями для ворожої артилерії, авіації, диверсантів. Герої нашої сьогоднішньої програми добре знають, як в найкоротші строки в екстремальних ситуаціях налаштувати переправу чи спорудити міст. За легендою навчань, бійці понтонно-мостової роти повинні навести наплавний міст і цим забезпечити прохід техніки механізованого батальйону. Та перш ніж приступити до інженерних робіт, ми разом з офіцерами підрозділу вирушили у розвідку вивчати водну перешкоду, довжину, глибину, а також стан берегів. Лише маючи такі дані, можна проводити розрахунки. А це вже, як переконує наш герой, зробити буде зовсім нескладно.
Там формула не складна, там, в принципі, достатньо знати математику <laughs> на рівні школи.
Капітан Івасюк Юрій Іванович, командир понтонно-мостової роти Новоград-Волинського інженерного полку. Народився 25 вересня 1984 року на Хмельниччині. Випускник Кам'янець-Подільського військово-інженерного інституту. Відданий справі офіцер. Життєве кредо – успіх за наполегливими і рішучими людьми. Улюблена книга «Акваріум» Віктора Суворова. Улюблений фільм «Мертве поле». Одружений. Виховує сина. Мріє забезпечити достойне майбутнє своїй родині.
Служба офіцера-інженера проходить не в затишному кабінеті, а в полі, лісі, там, де не пройдуть інші війська. Та Юрій вже просто не уявляє себе без цієї роботи.
Бувають такі моменти, що, да, що може навіть умови погані, і грошове забезпечення теж там, ну, не до кінця влаштовує, але, так сказати, закусити зуби, да, взяти волю в кулак і виконати задачу. Вже просто про остальне нічого не думаєш.
Це комплексне навчання, тож тут на річці разом з нашою ротою сьогодні відпрацьовують свої дії й інші підрозділи інженерних, аеромобільних військ та екіпажі армійської авіації. У кожного своє конкретне завдання.
Дії посилено механізованого батальйону в складі батальйону тактичної групи щодо подолання бар'єрних ділянок. Його завдання – вийти на ділянку прикриття державного кордону з метою відбиття вторгнення сил противника.
Сигнал. Підрозділи починають форсування перешкоди. В ту мить, здавалось, нелегко буде не лише військовим, а й цій тихій річці. До берегів понеслась могутня колісна та гусенична техніка. Один за одним її долають плаваючі транспортери, танки та катери. А понтонери під прикриттям вертольотів армійської авіації швидко зводять наплавний міст.
Проведено тренування по <clears throat> наведенню переправи, десантної переправи, по наведенню паромно-мостової переправи, а також наведенню понтонно-мостової переправи. Крім того, використовувалися ті машини, ті бойові машини, які на своєму озброєнні мають засоби озброєнні для подолання водної перешкоди своїм ходом. Тобто це БТР, БМП.
Історики стверджують, що першу понтонну переправу спорудили за наказом перського царя Ксеркса під час походу його війська в Грецію через Дарданели. Тоді кораблі флоту поставили борт до борту, від берега до берега, щоб армія могла перейти протоку, не смочивши ніг. Але плани завойовника змінила природа. Нічна буря зруйнувала наплавний міст, і війську довелось вирушити до Греції звичним способом – на кораблях. Сучасні понтонні переправи, якими можуть рухатись вантажівки й багатотонна військова техніка, облаштовують швидко та якісно, жодна стихія їм вже не страшна.
Американського генерала, що він вам сказав?
Но він сказав так, що поки будуть такі генерали служити в українській армії, війни з Україною вони не розв'яжуть, будуть боятися.
Коли останній час так літали?
В Миргороді.
В мір на зборах, да?
Так точно.
Це коли з американцями?
Так.
Ну, бачите, нам головне пальне, да? І дивіться, от наші пілоти. Ребята, то не полковники, там, не генерали, це старші лейтенанти і капітани.
Летчики — это вся истребительная авиация собрана здесь. Это Ивано-Франковска, Василькова, Миргорода, Озерного, ну и местная бригада Бельбек.
Якщо мені хтось скаже, що я не повинен готувати льотчиків для палубної авіації, я ніколи не погоджусь з ними. Сьогодні хай у нас нема, але ми йдемо куди? Ми йдемо в європейську систему безпеки, і у нас повинні бути такі пілоти, які можуть здійснювати виконання завдань з палубної авіації.
За розрахунками, які ми провели вранці, ширина річки у місці наведення мосту 180 метрів. А це означає, що понтонерам знадобляться 18 ланок. І на все у них є лише 23 хвилини. Зволікати тут ніколи.
Ну, просто треба знати техніку. Так, складного, в принципі, нічого немає. Якщо ти знаєш, що робити, знаєш свої дії, то що теж я сам можу не тільки командувати, то есть, якщо я бачу, що в людини, то есть, ну, любого номера, ну, розрахунку виникає якісь складності, я сам приходжу на допомогу. То есть,
Діями солдатів керують офіцери підрозділу. Все обходиться без метушні. Екіпажі уважно слухають вказівки командирів і слідкують за спеціальними умовними знаками, що їм подають.
Піднятий білий флажок вверх – це означає увага всім. Якщо по кругу – заводь. Також при управлінні катерами використовуються сигнали флажки вперед і руки наполовину підняті – це пів газа. Повністю підняті – повний газ. Також назад так само, вперед і пів газа.
Як би добре не були підготовлені солдати, працюють вони з технікою на воді. Тут завжди треба бути готовими до нештатних ситуацій. Тому понтонерів і екіпажі увесь час страхують водолази.
Моя робота полягає в тому, щоб якщо техніка заглохне і, не дай Бог, почне тонути, то я должен спасти екіпаж. Це важка робота, це в воді все робити в воді в два рази сложніше. Во-первых, вода мутна, темно, нічого не видно.
Від початку відпрацювання завдання пройшло трохи більше 20 хвилин, а міст вже готовий. Понтонери впорались блискуче. Глибина цієї річки 7 метрів. Ще вранці, аби достатися протилежного берега, її можна було хіба що переплисти. А зараз її з легкістю долають багатотонні автомобілі та броньована техніка. Тепер можна і перепочити. Завдання виконано. Багатоденні тренування дали результат, але в цій миті найбільше радіє командир роти.
полегшення. Просто нервовий спад спадає, вже коли просто техніка йде по мосту, вже ти бачиш, що все нормально, техніка проходить, вже якби таке як полегшення відчувається. Тут приходить як до відома, що от ти виконав задачу. Ну, може, навіть деколи і гордість, якщо ж тим більше перевищуємо часові показники, то навіть за особовий склад. Навіть видно по лицях їхніх, що вони, ну, задоволені, стомлені, але задоволені.
На переправі наші герої втомились не на жарт, та довго відпочивати не доводиться. Після обіду робота на полігоні вмить відновлюється.
Висипаємося, все нормально. Тут не важко на полігоні.
Робота у ротному польовому парку припиняється тільки з настанням сутінків. До автомобілів тут особливе ставлення. Якщо хоча б один із них буде несправний, налаштувати переправу не вдасться.
Машина в обслуговуваності тяжка по тому, що дуже великі тут об'єми роботи, не такі, як у будь-яких других машинах.
Увечері польовий табір оживає. Втомлені солдати повертаються в свої намети. Є час почитати, відпочити, поділитись враженнями.
Тут время йде швидко, тому що все інтересно, все як-то нормально. Хотілося б вже, звісно, і вернутися, тому що по возвращенню в часть нам вже недовга дорога й додому.
Сьогодні наші герої легко і без метушні навели велетенський наплавний міст. На перший погляд нічого складного, і лише люди в погонах знають справжню ціну такого результату. Це багатоденні вивчення теорії, тренування на тренажерах і, звичайно, практика. На полігоні час пролітає дуже швидко. Здавалося б, щойно приїхали, а вже пора залишати наметове містечко. Якщо ви хочете запропонувати тему або героя для наступних випусків програми ДМБ, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. А на сьогодні все. З вами була я, Ірина Ястремська. До нових зустрічей і хай вам щастить!
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік 1904. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За 1906-10 роки на добровільні пожертвування населення було побудовано 23 кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік 2011. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.
<laughs>